Не стихає неба плач над нами, чути й вечорами, й на зорі, за своїми вбитими синами плачуть українські матері, плачуть сестри, сироти та вдови, плаче вся Тарасова сім'я, плачуть світу й Господа будови, і живе ридма душа моя. Плаче Україна та голосить, голосно, неначе в дзвони б'є, так вона відомсти в Бога просить, за свободу знов на бій встає. Матері Росії, мир вам, бідні, але знайте, ваша пацанва смерть несе на всі краї сусідні, світом прагне правити Москва. Ваші діти, вбивць залізні лави, полягли за путінську мару, що на костях Києва й Варшави бачить знов імперію стару. Плачте ж, росіянки, як сирени, вийте, як вовчиці за дітьми. Хай правління Путіна мерзенне втоне в океанах смерті й тьми.